Вчора в місті провели акцію по соціальній стерилізації. На жаль, собачок ніхто майже не приніс, ні з прилеглих сіл, які дуже активно викидають коробки по дві-три коробки в день в місто цуценят, або ще гірше, що вони з ними роблять, не хочу навіть озвучувати. Це ось собачка з гаражів, які ми, яку ми особисто відловили. Подивися сюди. Асті, що ти там знайшла? А це ось собанічка Буся. Це собачка наших захисників неба, які збивають шахеди над нашим містом. І ось вони її прихистили, ми її стерилізували. Вчора була операція, апетиту поки що немає в нас. Ну, так, щоб і погано почувалися, теж не скажу. Те, що хвостиком махає. Ну, звісно, зробили боляче, заселили в незнайому обстановку, йдемо далі. Ось дивіться, заходжу в притулок, залишила свободу біля шам. Залишила їх на ніч відкритими, бо мало з ними гуляла. І що думаєте, хтось скористався цією свободою? <laughs> Сидять в себе в вольєрі, Гердочка. Сидять у себе в вольєрі. І дивіться, відкрита в них каліточка. І навіть на камерах я не бачила, щоб вони гуляли зранку. Правильно, в доміку в своєму безпечно. Безпечно в своєму будиночку. Це цуценятка, яких я взяла з півторамісячного віку. Кожного дня їх годую. Ви бачите, як вони мене люблять. А мишка навіть в мене тиждень вдома в квартирі прожила. Оце такі в нас справи. Ну, це Бім. Зараз покажу ще одну нашу прихищену. Це Нора чекає. Ну, лисиця мене супроводжує, перевірка. Перевірка об'єкту, да? Ой, ось дивіться, у нас Мілка. Не буду показувати ступінь її. Ой, щось не різко. Ураження рани її. Таке враження, що її протягло під машиною. Щесаний повністю весь бік. Ну, хотіла, залишила до ранку, рану обробила. Зараз поспостерігаю. Поїла вона бульйончик, не так, як інші.
Поїли ті, що після стерилізації. Ця поїла бульйончик. Зараз, мабуть, вколимо їй антибіотик. Трошки потримає. Вона з прилеглої території, вже стерилізована собачка, дуже ручна. Але любить бігати за машинами, да, Мілка? От на що ти за ними бігала? Бач, добігалася. І жалко й випускати, але вона в притулку не захоче, буде тікати все одно. Ну, подивимось, може, й залишимо. Так, Нора ось чекає. Зараз буду потихеньку випускати, бо прийшла сьогодні рано, тому що треба було перевірити післяопераційне. Нора, що, підемо гуляти в перших рядах, поки ти ще не злякалася? Все, всім доброго ранку, гарного дня, без тривог, обстрілів і трагедій. У нас теж все нормально, в штатному режимі. Те, що поранена і після стерилізаційні, це нормально. Погано те, що на стерилізацію ніхто не привів собак. Було дуже багато домашніх котів, п'ятдесят котів просто, кішок, верніше, і тільки п'ять собачок. Отака історія.